В цьому році Івану Івановичу мало б виповнитися сто десять років, та не судилося фольклористу дожити до наших днів. Помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в віці дев'яноста років. За своє довге життя зібрав великий фольклорний, етнографічний і діалектологічний матеріал, а це понад три тисячі пісень. Окрім цього, записав тисячі загадок, казок, бувальщин, анекдотів, голосінь, замовлянь, рецептів народної медицини, три тисячі прислів'їв та приказок.
Це наш місцевий краєзнавець, який довгі роки працював в краєзнавчому музеї. Він, музеї. Він не тільки є працівником краєзнавчого музею, був, але і він ще фольклорист, етнограф, дуже творча, креативна була людина.
На вечір пам'яті були запрошені учні загальноосвітньої школи номер сім та гімназії імені Тараса Шевченка, а також небайдужі до історії рідного краю миргородці. Основною метою заходу було познайомити підростаюче покоління з людьми, які зробили вагомий внесок в культурний розвиток нашого краю. В бібліотеці для дорослих зберігається чимало надбань Івана Івановича, якими пишаються та які бережуть.
В нашій бібліотеці багато його залишилось творів, тому що, тому що він етнограф, він склав словник Рим, українських Рим. От. І ми зберігаємо про нього пам'ять і вирішили провести сьогоднішній захід.
Більшості миргородцям невідома особа Івана Гуріна, та на заході були і ті, хто особисто знав фольклориста. Згадують Івана Івановича тільки добрими словами, зазначають, що він був гарною людиною, чуйною і врівноваженою, та був гідним патріотом нашої держави.
Це мій родич, він чоловік бабушкиної сестри рідної. І я його пам'ятаю з дитинства. Він був дуже гарний, ставний, ходив завжди у вишиванці, мав такі гарні козацькі вуса. Він все життя займався збором народних перлин. До цього заняття він залучав усіх своїх близьких, знайомих, всіх, кого міг зацікавити цим процесом. У нього була за його життя зібрана величезна кількість матеріалу, який він потім до кінця життя свого впорядковував.
На вечорі пам'яті присутнім повідали біографію Івана Гуріна, познайомили із збірками надбань відомого на весь світ та маловідомого в Миргороді фольклориста, етнографа та мовознавця.